Щоб росу не впало, пташки не збродили, щоб мого милого другі не любили, щоб мого милого.
Колектив «Придеснянські зорі» з'явився в селі Надинівка на Чернігівщині ще в 80-х роках минулого століття. Деякі його учасниці співають із перших років його існування.
Я співаю все своє життя. Я в цьому колективі, бо я попрацювала директором будинку культури цього 31,5 рік. Мене співала бабушка, співала бабушка, співала мама. Із батькової сторони в мене навіть дід був батюшкою. Всі співали все життя. І я так само, коли вже старі люди збирались родинами по святах, і я коло їх весь час. Потім пішла в школу, у школі співала, ходила на гуртки, співала в ансамблі.
Я співаю з самого дитинства, казали співати. Мене всі співали, так мені стидно було, щоб не співати. У трьох колективах участвувала. І в Десні, і в хорі ветеранів участвувала, і в Надіновці. Так що старалася не пропускати ні одного концерту. Де просили, там я участвувала.
Для учасниць колективу пісня – це ліки для душі. Співаючи, вони молодіють, відпочивають і допомагають Збройним силам України.
Ми в цьому році провели благодійний концерт і зібрали майже 9 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Ми використовуємо ці гроші для закупівлі матеріалів, для сіток маскувальних. Кожного дня мої дівчата ходять і в'яжуть маскувальні сітки.
Збираються учасники колективу майже кожного дня. Попри свій поважний вік, приходять до будинку культури з усіх куточків свого немаленького села.
Хожу, палочку в руки і шуршу, бо я живу далеко, там аж геть 2 кілометри від будинку культури. Ну, мене, спасіба, Ніна Петровна, мене забирають, дівчата допомагають там, відправляють навіть своїх чоловіків, щоб мене привозили сюди, <laughs> щоб я співала з ними.
Ми часто-часто зустрічаємось, і коли якісь днів 5 не зберу їх, то вже вони питають мене: «Петрівна, коли вже ми будемо, коли вже ми прийдемо?» Ми скучаємо, сумуємо одна за одною. Ми приходимо сюди, ділимося всім, всім наболілим, всім, у кого що сталося, в кого сумне, в кого веселе, в кого радісно, в кого внуки, а в декого вже й правнуки є.
І так щодня.
Коли Ніна Петровна довго не кличе на репетицію, я вже сумую. А коли вона покликала, о, треба одягтися, а вона каже: так, гарно одівайтеся і приходьте. Все, приходжу, йду, радію. Коли буває важко, коли з паличкою, коли на велосипеді.
Учасники колективу здебільшого виконують давні українські пісні, які передавалися в їхньому селі з покоління в покоління.
Ми кожне свято збираємось, співаємо, розучуємо давні українські пісні. Хоча ми не можемо їх так співати, як співають люди старшого покоління, але ми вчимося. І вже шкода, що таких людей залишилось дуже мало, які б нас навчили цих пісень, а хотілося б, звичайно. В тому році ми звітували, наш колектив звітував про свою роботу. Ми показували те, чого ми вміємо, і <clears throat> показували обряд весілля. Обряд весілля другий день, де була молода, зустрічала своїх гостей з бочкою, це печений коровай. І за це ми отримали друге місце.
Я як сама так співаю два кольори і співаю, і «Рідна мати моя», це тоді співаю ти собі, наспівую, і своїх батьків споминаю, і плачу, і радію, і всяк буває.
Для учасників колективу зібратися разом – це вже радість і надія на краще.
Колектив – це моє життя, це моя друга сім'я. Я їм дорожу, всіх ціную, всіх люблю, за кожного хвилююся.
Це моє життя, моя радість, моє натхнення. Я живу цим колективом.
Черешнями, черешнями, за полем розцвіло, черешнями, черешнями, в душі моїй тепло.